Добрий день добрим людям. Так, дивіться, купив я отакий гель. Це снодійне для собак. Ну, заказав в інтернеті. Все. По інструкції ось сюди уколов цей в тюфтельку гель. Отака упаковка. Ну все. Зараз збираюся і їду. Покажу вам і розкажу, що вийде. Це хочу я сьогодні мамці дати цю котлетку, грубо говоря, і повести її на стерилізацію. Все, чекаємо на результат. Так, дивіться, мамка з'їла котлету ту. Позакривав я вход в нору. Один і інший. Бачите? Кстати, хтось залазив, якась тваринка залазила. Спеціально, бо думаю, зараз мамка залізе сюди і засне. Все, так що досками я позакривав. Все. сорок хвилин, чекаємо. Накормив її на голодний желудок. Ось вона стоїть. На голодний желудок накормив. Ну все. Созвонився, все в силі, стерилізація, дай Бог, сьогодні буде. Так що тут все на місці. Так, далі буде відео. Все, чекаємо. Ось мамка. Пройшло вже сорок п'ять хвилин. І моститься спать, і ні. М-м. От моститься вона спать. Така вяла стала. І тільки ми підходимо до неї взяти, і вона раз і встала. Дивіться, яка, бачите? Така не тікає. Ну, капець, я не знаю, що робити. Не можемо ми її взяти, вона тільки ляже. І, і час проходить, розумієте? На морозі сказали, що воно не так ефективне. Ой, не знаю, що робити. Коротше, ходимо за... Ну, ось, бачите, наша мамка. Така якась вона. Ось, дивіться, сама прийшла. Дивіться. Андрей, стой на місці. Ось все собачки кушать. Оце ось після стерилізації. Ого, яка стала, бачите? Іди сюди. Іди сюди. Оце вона після стерилізації, бачите? А мамку, ну не знаю, мамка. Ось всі собачки в зборі. Годуємо їх, бачите? А з мамкою не виходить. Коротше, не знаю навіть, що робити. Вон вона. І їй вже пройшло сорок п'ять хвилин, десь п'ятдесят. Не попуск... Вернее, попускаю вже її. Не знаю. І вона така не дуже активна.
Ні. Так, заканчую своє відео з того місця, де я і починав. Не вийшло у нас сьогодні переспати мамку. Бачите, ось написано е, полтора міліграма. Бачите, на сімнадцять з половиною кілограм. Це типу гарна седація. Я зробив два міліграма. Ну, вже мені сказали, що треба робити десь в два рази більше. Ну, коротше, наступного разу зроблю три міліграма. Хай трошки тваринка відпочине, набереться сил десь дня через чотири-п'ять, не раніше. Ну, якось так. Хотів зробити краще, ну, бачите, не вийшло. Все. Гель є, ще хватить. Ну, нічого. На, набралися опита, знаємо, що треба робити трошки більше. Дозу. Може, потім гуртом все-таки загонимо її десь в кут. Ну, щоб була ще сітка якась, це було б взагалі чудово. Ладно, все, якось так. До побачення.